Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення на тему всяких інформаційних вкидів. Будь ласочка, фільтруємо, бо є багато інформації. Якщо це Харківщина, Харківська область, я зможу по своїм каналам дізнаватися інформацію. Все це буде писатись в телеграм-групі. Підписуйтесь на телеграм, посилання в шапці профілю. В інших каналах я нічого не буду вказати про подібне. На тему сьогоднішніх вкидів я все прописала. Читайте там, кому цікаво. Все є. Просто тут треба розуміти, що багато вкидів. І мені відомі ще деякі моменти. Я вам потім напишу, знову ж таки, тільки в телеграм-групі. Тому що інші канали не потрібно розголошувати. Нічого в телеграмі мені легше, і все-таки туди підписуються ті, кому це дійсно потрібно. Ось. Тепер я хочу розглянути питання від підписника. Тут такий момент був, що мобілізація може бути хвилями, як при АТО. Є така версія. Мені задали таке питання. Дуже цікаве. Тому що мені на кінець року йде як зупинка мобілізації. Вибачте, це якось про це і говорить. Тепер давайте подивимось. Мобілізація в Україні перейде на режим хвилями, як при АТО. Мобілізація в Україні перейде на режим хвилями, як в АТО було. Король кубків. Мало того, що це відповідь так, так це йде від нашої влади. Сильне розчарування в усьому йде. І що треба змінювати підхід. Нарешті. Дивіться. Дивіться, дивіться. Так, вони планують таке. І на дні колоди місяць, тобто це така мобілізація, яка вона начебто є, начебто нема, і не зовсім зрозуміло, що відбувається. Ось десь воно так і було. Так, вони планують перейти на цей підхід. Коли це буде, я навіть не буду робити, тому що спочатку хай розберуться з нинішньою. Але плани конкретні на це є. Причому по дьяволу конкретно змінити режим цієї мобілізації. У нашої влади є. Будемо дивитись, чим це закінчиться.